Усім доброго дня! Хочу показати свою косілочку, яку придбав на початку цього літа. Косілочка віракс, захват 1,65 м до трактора Т-40 АМ. Ну, косілочку вирішив придбати для себе, так як потрібно заготовляти сіно і потрібно працювати з даним агрегатом. Косілочкою вже відпрацював один сезон, дуже задоволений. В кого будуть які питання, можуть звертатися. Ціна косілочки в нас в Рівненській області Сарненського району стала 1250 доларів. Кардан брався окремо 3000 гривень плюс доставка. Якщо у когось якісь питання, можете писати особисті повідомлення.